Танці із Сен-Жерменом, польоти у Всесвіті, пригодницькі баталії, прогулянки у райсаду. Такі та інші видіння відкриваються при взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає відкрити духовне бачення. Духовне бачення допомагають відкрити постійні медитації взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а також веління фіолетового полум'я. Медитації «Фіолетове полум'я» та «Трансмутація реальності» для взаємодії з енергіями фіолетового полум'я ви можете знайти на моєму каналі. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі цікаві і корисні відео та медитації. При відкритті духовного бачення кожному щоразу відкриваються різні видіння власних взаємодій із світом тонких енергій. Хтось бачить видіння із веселими, унікальними мультяшними сюжетами, нерідко із прогнозами майбутніх подій. Хтось стає героєм пригодницьких бойових сцен, а хтось мирно п'є чай із небожителями у райсаду. Від моменту вашого першого контакту з енергіями фіолетового полум'я і систематичній духовній роботі з ними, до вас починає уважно придивлятися владика Сен-Жермен. Спершу він з'являється як спостерігач. Згодом кружляє вас у танцях, ви можете зустрічатися з ним на балах, а також ходити на прогулянки. Цей період вашого духовного зростання у взаємодії з енергіями фіолетового полум'я схожий на період закоханості чи період зародження сердечних дружніх стосунків. Не втрачайте голову, бо після нього наступає період екзаменів. Екзаменує на вміння працювати з енергіями фіолетового полум'я не лише Сен-Жермен, а Небесна комісія. У неї, крім владики сьомого променя, входять Ісус, Архангел Задкіїл, Богородиця, Архея Аметиста, Леді Порція та інші. Екзаменів завжди більше, ніж один. За успішну здачу кожного іспиту небожителі дарують різні подарунки. Опісля, коли ви стаєте досвідченим практиком по роботі з енергіями фіолетового полум'я, служителі ієрархії фіолетового полум'я спілкуються вже з вами як із колегою, як із його хранителем, підтримують вас у складних життєвих ситуаціях, дають цінні рекомендації, допомагають відновлюватися.
Сен-Жермен стає вашим другом. Але як тільки ви припиняєте взаємодіяти з фіолетовим полум'ям, його вплив на ваше життя і взаємодія з представниками фіолетового полум'я також припиняються. Так діє закон свободи волі Творця. Для глибшого знайомства і взаємодії з енергіями фіолетового полум'я запрошую на мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я».